Хей, hello, привіт! В минулому відео я вам обіцяла сюрприз.
Привіт! І ось він! сто баксів!
Зараз буде супер-пупер підпал розпаковка для нашого будинку на околиці.
Воу-воу, хвилиночку! І для гаражу на околиці теж.
Запасайтесь попкорном, сідайте позручніше. Один, два, три, поїхали!
Рівно рік тому ми придбали занедбаний будинок, і цей рік ми пахали як кріпосні, щоб поприбирати зарослі на нашому подвір'ї.
І тепер ми вирішили зробити собі і будинку подарунок для того, щоб він був ще красивіший, затишніший і практичніший для проживання.
Саме тому ми обрали Temu, замовили різних корисних товарів на сто доларів і... О чудо! Перший пакуночок приїхав за сім днів, здається, з Нової пошти, а другий ще через три дні Міст-експресом. Ні, ну цей вже трошки розпакований, бо <laughs> аж слинка текла подивитися, що там всередині. Ну а цей ми залишили для вас.
Temu – це торгівельний міжнародний майданчик з великим вибором якісних товарів, з безпечною оплатою та доставкою в усі куточки світу. Всі замовлення в Україну доставляються безкоштовно. Доставка займає від десяти до двадцяти одного днів залежно від обраного способу доставки і часу обробки замовлення. Пішли, чо стоїш? Подивимось, що ми тут накупляли. На, помагай. Ні, ну зрозуміло, що дома ми трошки вже піддивлялись ці пакуночки, але зараз давайте розложимо, що взагалі тут до чого і куди що нести, в гараж, в будинок і у кого який функціонал. Тільки прикол в тому, що тут так багато розпаковувати. Олексійчику, давай, як завжди, з дитинства на Юзефа. Хто це буде робити? Ні, ну ти думаєш вообще? Ітого в нас вийшло три кучки. Побутове, світло і кухня.
А ото що четверте?
Е, це чисто мені. Це моє. Але вам я потім покажу.
Огляд наших подаруночків ми розпочинаємо з першої серії подаруночків товарів для світла. Всі знаєте, вже не треба сотий раз повторювати, що ми зараз воюємо з країною-терористом, яка валить наші, наше світло, наше енергозабезпечення. І тому ми вирішили перестрахуватися для зими і купити декілька продуктів, які нам допоможуть сидіти, не сидіти, точніше, в темряві в ці, цією зимою і в будинку, і навіть тут в гаражі. І розпочнемо нашу презентацію, мабуть, з оцього, оцього прикольчика. Це, ну, тут сто в одному, ну, насправді, мабуть, два, три в одному. Це фонарик з багатьма функціями. Раз світить в очі, два світить, три світить і чотири світить. І це виключаємо, і це виключаємо. Зараз пішли на вулицю. А, почекай, йди на, йти на вулицю. Сонячна зарядочка. І ще це павербанк. Плюс воно не на батарейках, воно заряджається від ю ес бі, ще й може віддавати. А порівнювати ми будемо з китайським теж налобним фонариком, який я купив десь тут у нас в Києві вже. О, ось так видно, як він світить. Тепер рядишком включаю цей фонарик. Хо-хо! Є різниця, налобний фонарик і цей фонарик. Прикол. І це ще він не заряджений до кінця. Жовте світло прикольне. Воно теж трошки ярче, ніж цей налобний фонарик, який повністю заряджений. Просто жовтенький. Батько вже на дачі користувався цим фонариком і каже, коли ви мені вже його купите за вашою скидкою в дев'яносто відсотків. Ну, а ми йому кажемо, як тільки виходить відео, наша скидочка, наш промокодик от в цьому куті буде доступний, і ми зразу купуємо тобі ще такий в подарунок. А мамі ми, мабуть, <laughs> купуємо отаку лампу. Точніше, ми вже замовили мамі отаку лампу. Ну що, приглушили трошки світло, пробуємо. Ну, для того, щоб читати те, що треба. Плюс зарядочка. Можна питати його від павербанку. Ідеальний варіант для дачі і для дому, для офісу, для чого хочеш. Ще й складається, дуже компактно. Можна перевозити навіть з дачі додому. Прикол. Далі, це не поліцейська сирена, це у нас заряджається лампочка, яка має працювати автономно, скількись там годин може. І світить вона десь так. Ну, коротше, нормально світить, прям пішли на вулицю, знову ж таки покажу. І прикол, що вона працює, ну там є батареєчка всередині, вона працює отак от, без павербанку, коли вона буде заряджена. Пішли на вулицю, вже цікаво подивитися, що там, чи світить, чи ні.
Ого.
Нормас.
Ну і головний експонат – вуличний ліхтар з датчиком руху і зарядочкою, сонячною зарядочкою. Як воно працює? Ми хотіли піти, щоб показати вам для цього на вулицю, але на інструкції тут же зразу написано, як нам симулювати, що немає світла. Перше, вмикаю перший режим, він світиться. Оп, сонячну панель підняв до сонця, ну, точніше, до люстри. Він, він думає, що зараз день, положив, думає, що ніч, засвітилося. Три режими є. Перший, ну, це типа економний такий, я думаю, що коли вас немає вдома, а, ну, на дачі, типу, можна і такий залишити, але якщо ви кудись виходите, е, або корис-, корис-, ну, десь гуляєте на вулиці, і вам хочеться, щоб він світив трошки краще, вмикаємо другий режим. О, вже такий, типу, на нього погано дивитися. А третій — це взагалі, ну, не те, що фонарь, це прям, ну, дуже, дуже гарний режим. Я вам серйозно кажу, що я не хочу на нього навіть дивитися. Оп, вдень не світить. Оп, вночі світить. Вдень заряджається, вночі світить. Пф, просто, ну як всі, получається, подібні штуки, але у нас такої раніше не було, тому для нас це прям іграшка. <laughs> Як каже Аня, навіщо чекати наступного сезону, якщо в нього є отакі класні кріплення, які можете прикріпити до стіни і в них же вставляти що цей, що цю, що цю частину. Дуже зручно. І коли ви не на дачі, якщо зима, або ви поїхали, ну, будні дні, не на вихідні. Коротше, коли ви не на дачі, ви просто можете знімати що ліхтарик, що цю панельку і ховати в гараж, в будинок, куди хочете. Дуже зручно. Продумано. Гарно. Так, ну що, про світло я розказав. Розкажи тепер людям про те, що ми придбали для кухні.
Добре, спершу два слова про плед. Точно такий самий плед, який продаються у нас в магазинах в Києві. Але ж ціна
Тепленький?
тепленький. Так, це у нас розприскувач масла. Завжди хотіла спробувати, що воно взагалі таке і чи корисне воно. Будемо тестити. Далі, далі в нас компотниця. Ну, теж ніколи в мене такої речі не було, тому стало дуже цікаво, що воно таке взагалі, з чим його їдять. Теж будемо тестити. Мені здається, що це ну, дуже зручно. Да, ставиш у холодильничок. Пів, ой, <laughs> вибачте, пів-пів-пів. І <laughs> Добре, давай залишимо, поки я його не зламала. Це точилка. Ну, знаєте ж всі, що таке дача. Привозиться сюди таке, чим вже майже не користуєшся вдома або зовсім не користуєшся, а його ж треба підтримувати хоч в якійсь формі. Тому
На, покажи як.
давай, давай. О, то тут, тут навіть е, різні секції, я так розумію, для ножиків, для ножниць. Дивися. Ну, нічого, нічого, але це будете ви робити з татом.
О-о, ні.
Так, так, так. Полотенечка, тряпочки. З тряпками те ж саме, що і з ножами, так? Але ж хочеться трошечки затишку, комфорту, краси. Ну і тому купили для дачі такі красиві тряпочки. Я вам скажу, що якість теж мені сподобалась дуже, навіть дуже. Ціна дешевше, ніж в Києві. Думайте самі, рішайте самі. І залишився декор наклеєчки. І для чого взагалі це, пішли покажу. Ну, ви ж розумієте, з холодильником те саме, що і з ножами, з тряпочками. Таке. Будемо пробувати робити його трошечки гарнішим. Наклеєчка. Я думаю, буде прикольно. Зараз будемо клеїти. Другий супер декор, супер. Мені він дуже подобається. Це, дивіться, бабочки. Покажу вам пару штучок, щоб ви розуміли, вони ще й світяться. Дивіться. Я вважаю, що це буде дуже гарно. Найс.
Для побутових потреб ми придбали такі товари. Перше, це оця розрекламована вже всіма вішалочка, яка робиться і так, і потім ще такі вішалочки сюди засовуються, і вона робиться легким рухом отак. І що ми їх придбали, щоб подивитися, що тут за якість взагалі, чи вони не зламаються там перший же день, чи під нашій, під тяжестю наших всіх речей. Ну, мені здається, що ні, не зламається. Ми, я думаю, що придбаємо за нашим промокодом, звичайно, ще парочку таких штук. Мені прям подобається. Що далі? Е, із корисного, отака щіточка для стирання пилу. Я думаю, що в наших пластикових вікнах, які ми сюди на дачу встановили в цьому році, ну, будемо користуватися. Спробуємо, що воно таке. Недалеко. Недалеко кидаємо, воно корисне.
І далі дві речі, які ми зараз вам не покажемо, мабуть. Перше, це такі крокси, резинові сапожечки, накладочки на сапожки, бо тут у нас, ну, як після дощу пісочок, все таке грязючка. Мама, коли гуляє з собакою, потім каже, що не у собаки, у мами ноги брудні, і отакі штучки надягати на ноги. Хочемо теж спробувати, як воно буде. Ну, чи краще так зробити, чи краще там мити свої сапоги. Побачимо. Ну і останнє, це, мабуть, занавісочка для душової. Ну, вона така велика і красива. Дачний сезон вже закінчився, тому, мабуть, вішати будемо її, на жаль, в наступному році. Ну, на жаль, для вас, для нас то це <laughs> ху-ху, навпаки класно, що у нас така є. Це все, як воно буде експлуатуватися, ми вам обов'язково покажемо в наступних відосиках. Ну, а якщо говорити про якість, ну, клійоночка прям на вигляд якісна. Я знову ж таки, нічим не відрізняється від того, що продається у нас за трошки інші грошики.
Ну і наостанок ледь не забула показати, що ж я там таке ховала. Це чудовий багатофункціональний органайзер. Корисна річ. Для мене це взагалі топ, бо маю купу зарядок і кабелів. Як бачите, наскільки це зручно, що все під рукою, а не вкупі. Як, наприклад, це було в мене в жіночій сумочці, де ніколи нічого неможливо було знайти. Так що це дійсно гарна і корисна річ.
І ще ледь не забув, що для дачі ми придбали люстру. Вона виявилася достатньо маленькою, але має два режими світла і світить достатньо непогано для невеликої кімнати.
І нагадаю, що ці два мішки корисних речей ми придбали на Temu всього за сто доларів або трохи більше чотирьох тисяч гривень.
Ну, якщо ви додивились вже до кінця цього відео, ще раз хочемо нагадати вам, що у нас є промокод на скидку, знижку, знижку дев'яносто відсотків на всі товари, які ми оце собі вибрали. Не знаю, як ви, а ми нею обов'язково скористаємося. Вона буде, зазвичайно, тут, а також в описі цього відео. Ну і не забудьте скачувати додаток Temu, в якому ви можете купити не тільки ці товари, а ще й багато дешевих, класнючих товарів і для вашого будинку, і для вашого гаражу, і для енергонезалежності від самі знаєте кого. І ще багато-багато для чого. А з вами був Гараж на околиці, і до зустрічі в наступному відео.